Ми приїхали, наша профспілка, більше 100 чоловік ми приїхали у Львів перед обласною державною адміністрацією, де провели мітинг, потім зустрілися, були директора шахт, голови профспілкових комітетів, представники, що рядові члени профспілки на зустрічі в залі з першим замісником голови державної адміністрації Турянським Юрієм Івановичем, де був генеральний директор. Ми переговорили в тому питання про виплату заробітної плати, болюче питання. Пообіцяв, що він буде зв'язуватись з адміністрацією президента, з міністром про виплату заробітної плати, тому що ми попередили, якщо не будуть гроші, це була попереджувальна акція. Ми будемо приймати, я кажу, другі міри, більш жорстокі, для того, щоб заробітна плата людям вчасно виплачувалась і захищати своїх членів профспілки. Це є саме головне питання. Ну, слава Богу, вже вечором в 10 годині пішли дзвінки на мене, що заробітна плата сьогодні пішли кошти. Слава Богу, ці кошти підтвердилися, що кошти прийшли в нас в ДП. І заробітна плата десь 50%, більше 50% буде заплачена за листопад місяць. Ну, це для мене саме більше була радість, так як ми вже, можна сказати, не чекали, але слава Богу, боляче, що коли б не було грошей, а вони прийшли, це дуже добре. Ну і потім я зв'язався з Турянським і сьогодні з Чудійовичем. Він поїхав у Львів, де буде представляти нового губернатора, щоб завтра, 31-го, банки у нас працювали. Це є саме головне, що люди до Нового року, до Різдва Христового отримали заробітну плату. Це для мене саме головне і, слава Богу, хоч в якій-то частині воно виконалося. З всіма, як кажуть, наслідками це дуже добре. Привітати всіх шахтарів, всіх, як кажуть, жителів Червонограда і Сокальського району з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. І дай Бог, що в нас 15-й рік, щоб був мир на Україні. Бо як буде мир, Далі ми вже якось справимося, всі питання вирішимо, щоб шахтарі могли вчасно отримувати достойну заробітну плату, щоб завжди в них було м'яке вугілля, тверда покрівля, щоб завжди стільки людей, які в шахту опускалися, стільки виїжджали, щоб ніяких бід не було, щоб свята Варвара захищала, Господь Бог допомагав нам і нашій Україні, завжди усміхнене лиця наших дітей було. Завжди в цьому 15-му році сонце усміхалося в нашу оселі українські всім, і щоб таки ми нормально, надійно будували нашу Україну. Слава Україні!